Пес, не знаю, был он тут у нас, як ми тільки заїхали. Може, хазяйський, може, ні. Ну, приносить нам удачу. Лучше работаем с ним.
Ми знаходимося зараз на позиції вампіра. Виконуємо задачу щодо знищення противника та їх укриття. Тут, де ми знаходимося, рух цивільних ми не помічали, і навіть до нас, до 4 числа цього місяця, навіть люди заходили, деякі цивільні до нас спілкувались там, а зараз взагалі ніхто не ходить.
Выходи. Подсоединяй. У меня подсоединяй. Че не, давай я сначала прикрутим.
Так, а тут же лівіє три поділки.
Це бліндаж, по цьому бліндажу.
И выше. Да, блиндаж тут на полторы поділки выше получается.
Перший пристрілочний пішов.
Важко, фронт динамічний і зараз дуже висока FPV-активність противника, яка не дає нам більш безпечно зробити логістику, те ж саме евакуацію особового складу.
Если что, пакетик, хорошо? Небо слышно.
Всі вампіри цим займаються і знищують противника, і доставляють провізію у важкодоступних для логістики маршрутах. Вампір доставляє туди, там, де техніка не зможе проїхати.
Ну і я, як інженер, я роблю ці якби бомби, скиди, типу, цепляю, розчековую. Ну, в принципі, все. Ця робота, підготовка бомб. Це, в принципі, майстерня.
Тут я споряджаю самі міни. Все послідовно робиш, підключаєш батарею, підключаєш міну, розчуковуєш і все. Типу. Це все вже на автоматі якби робиться.
Під час перебування на цій позиції ми спостерігали тільки активність особового складу в пішому порядку, які пересуваються своїми двома ногами, електросамокати, мопеди. Це їхня вся техніка. А бронетехніки та іншої ми не помічали.
Ну, та, це ж типу талісмана нашого. Ну, це собака, мабуть, типу, хазяїни залишили, типу, домівку, а він залишився, то ми його підкармлюємо, він з нами тут. Допомагає нам вночі цепляти боєприпаси на цей дрончик. Ну, він сторожує, типу, щоб ніхто не вкрав його.
Черговий вампір 5, одна коротка до цілі.
Передали нам координати, де замітили рух противника, і дали нам чіткі координати, ми по них відпрацювали.
Ну, така робота у нас. <laughs> Небезпечна, да.